У новорічну ніч вулиці Івано-Франківська будуть безпечними, принаймні в цьому запевняють прикарпатські правоохоронці. Міліція перейшла на посилений службовий режим. Відтак, починаючи з новорічної ночі, івано-франківців щодня охоронятиме понад 600 стражів порядку. Чим більше людей у погонах ходитиме по вулицях, каже начальник міліції громадської безпеки Василь Фелик, тим менше шансів у правопорушника скоїти злочин.
Чим більше міліції сьогодні буде на вулицях саме в ці свята, тим краще буде профілактика. На нашу чітку думку, що сама поява працівника міліції у формі в громадському місці – це вже є один із методів профілактики, тому що правопорушники, а інколи і злочинці, відмовляються від скоєння злочину, те, що ми переслідуємо правопорушення, коли бачать людину у формі.
Правоохоронці нагадують, закон про заборону розпивання алкогольних напоїв у громадських місцях ніхто не відміняв. А ще закликають людей у свята не ходити темними вулицями та залишати цінні речі у сховках. І попереджають про можливі шахрайства від псевдодідів Морозів та колядників. Тож, аби не стати жертвою злочину, мешканці повинні бути пильними.
В такій ситуації, коли ми один до одного в гості ходимо, коли ми чекаємо інколи навіть нечеканих гостей, так, а це в нас традиції, то треба упереджувати. Я знову ж таки кажу, що все-таки цінні речі, коштовності, їх треба уберігати у відповідних місцях і так, щоб для сторонніх людей це не було приводом того, щоб вони могли скоїти цей злочин.
Щоденно міліція здійснює рейди для виявлення місць продажу неякісної піротехніки та незаконно спиляних ялинок. Правоохоронці уже вилучили понад 4 тисячі упаковок неліцензійних петард та близько 2 тисяч ялинок.